Добрий день. Я Поліщук Юлія Віталіївна, старший викладач кафедри педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я старша викладачка кафедри початкової та спеціальної освіти Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, голова громадської організації Центру розвитку, корекції психіатричної, психологічної та педагогічної допомоги для дітей та дорослих «Територія розвитку», членкиня Асоціації дитячих та сімейних психологів України, Української асоціації корекційних педагогів, Асоціації працівників дошкільної освіти, Української асоціації фахівців із дитячої психології, арт-терапії та арт-педагогіки, клінічна психологиня, арт-терапевтка, дефектологиня, логопединя, педагогиня. Сьогодні будемо говорити про селективний мутизм, про профілактику і корекцію, і це відео я роблю для команди супроводу дитини з селективним мутизмом. Незважаючи на наявність окремих досліджень і практичних розробок у сфері психіатрії, логопедії, психології, проблема селективного мутизму залишається недостатньо розробленою вітчизняної науково-педагогічної літератури. Зокрема, не вистачає комплексних моделей міждисциплінарного супроводу дітей з цим порушенням, які враховували б логопедичні, психолого-педагогічні, соціальні та сімейні фактори впливу на дитину. Селективний мутизм – це порушення комунікативної діяльності, що полягає у відмові від мовлення в окремих соціальних ситуаціях або при спілкуванні з певними людьми за наявності збереженої мовленнєвої здатності. Такий стан суттєво ускладнює навчання, соціальну адаптацію та формування особистості дитини, створює емоційне напруження як у самих дітей, так і в їхніх родинах, педагогів, фахівців освітньої та медичних сфер. Селективний мутизм найчастіше виявляється у дітей старшого дошкільного та молодшого шкільного віку в періодах, критичних для формування соціальних і мовленнєвих навичок. Відсутність активної мовленнєвої взаємодії в середовищі однолітків та педагогів може призвести до зниження навчальної мотивації, появі тривожності, ізоляції, труднощів у розвитку емоційної сфери. В Україні діагноз селективний мутизм офіційно виставляється дитині лише лікарем-психіатром дитячим, який має право поставити психіатричний діагноз відповідно до чинних стандартів охорони психічного здоров'я.
Саме психіатр визначає, чи відповідає поведінка дитини клінічним критеріям розладу і за потреби скеровує на додаткові обстеження або залучає інших фахівців. Це може бути невролог, психолог, логопед. Виявлення селективного мутизму ґрунтується не лише на виявленні самого симптому мовчання, а й на розумінні його емоційного підґрунтя, а також на аналізі контекстів, у яких проявляється мовленевий блок. Це дозволяє будувати індивідуальну траєкторію психокорекційної допомоги. Згідно з класифікацією DSM-5 Американська психіатрична асоціація 2013 року, селективний мутизм відносено до розладів, пов'язаних з тривогою. У міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду МКХ-11 селективний мутизм класифікується як 6B06 селективний мутизм і описується як розлад, при якому дитина демонструє послідовне мовчання в деяких соціальних ситуаціях, що суперечить очікуванням на основі їх мовленевого розвитку. Мовчання не є ознакою навмисної непокори чи байдужості, воно є проявом інтенсивної тривоги. Селективний мутизм як форма мовленевого порушення належить до функціональних розладів та межових психічних станів, у яких мовчання дитини є вибірковим, вона може говорити в одних ситуаціях, зазвичай вдома, але повністю замовкає в інших, наприклад, у школі або у дитячому садочку. Селективний мутизм – це стан дитини, що ґрунтується на тривожності. Селективний мутизм ґрунтується на присутності тривожності та страху, а також на поведінкових порушеннях, які з ними пов'язані. Організація супроводу дитини з селективним мутизмом є надзвичайно важливою складовою ефективної корекції цього порушення. Такий комплексний підхід передбачає координацію дій між різними фахівцями – лікарем-психіатром, логопедами, психологами, педагогами, а також залученням батьків і близького оточення дитини. Вчасна і системна підтримка допомагає створити безпечне, сприятливе середовище, в якому дитина відчуває себе впевнено і може поступово подолати мовленеві бар'єри. Системний підхід до діагностики, супроводу та корекції селективного мутизму стає особливо важливим. Йдеться не лише про участь кількох спеціалістів, а про скоординовану співпрацю між лікарями, психіатром, неврологом, педіатром, психологом, клінічним психологом, нейропсихологом, дитячим, освітнім, практичним, логопедом, вихователем або вчителем, соціальним працівником, батьками та іншими членами родини.
Селективний мутизм – це не лише мовленева проблема, а й складний тривожний розлад, що охоплює емоційно-вольову, поведінкову та соціальні сфери. Тому ефективна допомога дитині потребує системного підходу, який передбачає залучення фахівців різного профілю, взаємодію з родиною та постійну адаптацію методів до змін у стані дитини. Тривожні діти вирізняються підвищеним відчуттям занепокоєння, причому їхні страхи часто стосуються не самої події, а її передчуття. Вони схильні очікувати найгіршого, відчувають безпорадність і уникають нових ігор чи видів діяльності. Такі діти пред'являють до себе надмірні вимоги, а надто самокритичними і мають занижену самооцінку. Вони щиро вважають себе менш привабливими, розумними чи спритними за інших і потребують постійного заохочення та схвалення дорослих у будь-якій справі. Ознаками тривожності можуть бути сильне занепокоєння перед будь-якою новою подією чи завданням, м'язове напруження обличчя, шиї, плечей, неспокійний сон, часті скарги на страшні сни, складність у переживанні невизначеності, тривалого очікування, постійна невпевненість у власних силах, очікування невдачі. Я <clears throat> працюю з дітьми з селективним мутизмом, часто використовуючи арт-терапевтичні техніки, які коригують селективний мутизм. Що ж таке арт-терапія? Арт-терапія – це не просто методика, а цілісна гуманна філософія допомоги, в основі якої лежить довіра до внутрішнього потенціалу дитини, визнання її права на самовираження і повага до унікального шляху переживання травматичного досвіду. Арт-терапія дає можливість комунікувати з дітьми невербально, часто на символічному рівні, не нашкодивши їм. Вона не вимагає слів, не примушує до розповіді, лише пропонує засіб самовираження через фарби, пісок, рух, звук, казку чи гру. Саме тому цей метод стає безцінним інструментом у роботі з дітьми, які зазнали психотравм або перебувають у тривалому стресі. Арт-терапія включає в себе різноманітні напрямки, кожен з яких базується на творчості як засобі емоційного вираження.
Я хочу вам запропонувати декілька прикладів використання різних напрямів в арт-терапії. Казкотерапії, які можливо використовувати вправи. Читання та обговорення казок про хоробрість, подолання страхів, наприклад, ну, така казочка, вигадана вами як фахівцем, «Мовчазна принцеса», хлопчик, який знайшов свій голос, спільне створення казки «Як я знайшов свій голос», використання метафоричних образів для символічного опрацьовування страху говоріння. Зараз вже в друку знаходиться моя збірочка терапевтичні казки для корекції комунікативної поведінки дитини із селективним мутизмом старшого дошкільного і молодшого шкільного віку. Ось ви бачите, ну, малюночки з цієї книжки, і там у мене є казка «Зелена кулька», яку я пропоную в варіанті для дівчинки і для хлопчика. Там є казочка, сучасна казка про добро і зло, і країна Талісманія або Гудзик на щастя. Я хочу зараз продемонструвати вам відео, такий ряд відео, невеличкий відеофільм про казочку «Зелена кулька». Ви побачите в цій казці, що головний герой, там, Зелена кулька в цій казочці, який пройде шлях від мовчання до вже мовлення, тобто від селективного мутизму як хвороби, і потім вже як дитина, яка видужала. Давайте подивимось цю казочку.
Одного разу дівчинці Марійці подарували чудову зелену кульку. Дівчинка дуже зраділа і весь ранок грала з нею. Їй було радісно та дуже весело. Був теплий весняний день, сонечко заглянуло до Марійки у віконця і залило золотим світлом усю кімнату. Зелена кулька заблищала в промінцях сонця. Дівчинка подивилась у вікно і вирішила піти з кулькою на двір і показати ліс, який був зовсім поруч з будинком. Оскільки на вулиці стояла чудова погода і сонечко грало різнобарвними променями, ніщо не відчувала лихо. Марійка йшла вулиці і показувала дорогу кульці, розповідала кульці про все, що траплялось їй на очі. І раптом сонечко сховалося за хмаринку. Сильний вітер вирвав кульку з рук Марійки. Зелена кулька, наповнена стрімко піднялася вгору до блакитного неба.
Кулька летіла і летіла і бачила, як її подружка Марійка починала зникати з полю зору і перетворювалася на крихітну цятку. Раптом праворуч зелена кулька почула дивне жжж. Це повз неї пролетіла бджола. Кулька дуже злякалась, а бджола запитала в кульки: "Ти хто? Що ти за бджола? Де твій вулик?" Але зелена кулька була дуже перелякана і, не промовивши ані слова, полетіла ще вище. Зелена кулька летіла все вище і раптом почулося «Кар, кар, кар! Жах! Хто це?» А то була ворона. "Ти хто такий? Ти кулька? Зелена кулька?" Але кулька зберігала мовчання, їй було лячно, тож вона ще швидше полетіла далі вгору. Зелена кулька летіла, аж доки не зачепилася за верхівку високої сосни. Що ж мені робити? Поруч нікого немає, Марійка дуже далеко, її вже зовсім не видно, думала зелена кулька. А Марійка стояла під сосною та плакала. Їй було дуже сумно без свого улюбленого друга. Вона дуже переймалася. Дівчинка бачила, як зелена кулька летіла вгору і як вона зачепилася за верхівку сосни. Аж раптом звідкись з'явилася руда білочка. Вона підбігла до Марійки і запитала: "Ти чого плачеш? Я можу тобі чимось допомогти?" "У мене полетів друг. Ось там, на сосні, застрягла моя улюблена зелена кулька." "Та я бачу, я хочу допомогти тобі, не треба плакати." Білка стрибнула на сосну і швидко видерлася майже на саму маківку дерева. Там вона зовсім поруч побачила зелену кульку. Але виявилося, що саме та гілка, на якій застрягла кулька, була дуже тонкою, тож вона просто не витримала білку. Коли білка це зрозуміла, то вирішила спочатку заговорити з кулькою. "Привіт, зелена кулько! Там далеко-далеко на землі тебе чекає Марійка. Вона дуже хвилюється за тебе. Я прибігла сюди, щоб допомогти. Для цього ти мусиш мені кинути свою ниточку, якою ти зав'язана, і крикнути «Лови!»
Зеленій кульці було неймовірно лячно. Вона вперше в житті бачила білку. Проте білка говорила так переконливо та щиро. Кулька довірилась цій добрій рудій тваринці. Вона кинула ниточку і наважилася крикнути білці: «Лови!» Білка вхопила ниточку і почала спускатися вниз. Але вона не могла бігти швидко. Ниточка зеленої кульки була в роті в білки. Їй було важко. Кулька закривала огляд білці і могла в будь-який момент зачепитися за гілку. А це було дуже небезпечно, адже зелена кулька могла луснути, наколовшись на голки сосни. І тоді зелена кулька зрозуміла, що вона може допомогти білці. Вона почала говорити з білкою та підказувати їй шлях донизу. І ось сталося диво. Зелена кулька вже не боялася говорити. Білка бігла по гілках сосни вниз до дівчинки, прислухаючись до підказок зеленої кульки. Білка з кулькою віртуозно проходили разом складний шлях вниз по сосні до дівчинки Марійки, яка уважно стежила за ними, затамувавши подих. Білка спустилась до ніг дівчинки і віддала їй зелену кульку. Білка сказала дівчинці: «Міцна дружба творить дива». Марійка дуже зраділа і швидко побігла стежкою додому, бо на вулиці ставало все темніше. Наступного ранку Марійка прокинулася і згадала, як вона зраділа поверненню зеленої кульки, але навіть не подякувала більці. Марійка взяла горішки і пішла до лісу, щоб віддячити білці і почастувати її улюбленими смаколиками. Марійка одразу знайшла білку, яка врятувала вчора її друга. Вона від щирого серця подякувала більці і нагодувала її горішками. Більці дуже сподобалися горішки, але не сказала жодного слова людським голосом.
Також до збірки ввійшла ще одна казочка «Країна талісманів» або «Гудзик на щастя». В цій казці дитина отримує гудзик як талісман, і це надає їй можливості бути менш тривожною, менш сором'язливою і стати впевненою в собі, підвищити самооцінку. Я пропоную зараз переглянути цю казочку. У мене теж є такий відеоряд, який створила моя дуже така важлива в моєму житті людина. Давайте передивимось цю казочку.
Країна Талісманія або Гудзик на щастя. Автор казки Юлія Поліщук. У кожній домівці є баночка, скринька або скарбничка, в якій зберігаються різні гудзики, великі й маленькі, дитячі та дорослі, тоненькі, товстуни, граційні й ошатні, чоловічі та жіночі. Ось така скринька була і в країні Талісманії. Така назва країни була пов'язана з тим, що будь-яка людина, молода чи стара, дитина чи дорослий, чоловік чи жінка, могли взяти для себе талісман, гудзик, коли знаходили в ній скриньку. Талісман треба було вибрати особисто і торкнутися до нього, потерти чи погладити, а потім попросити про підтримку, допомогу, збільшення або розширення можливості чи сил. Цей гудзик забирали і носили із собою або пришивали до одягу чи сумочки. Такий талісман завжди допомагав, бо у людей здійснювалися найзаповітніші мрії. В одному звичайному будинку жила дівчинка Злата. Її ім'я було надзвичайно дзвінким і яскравим, але сама дівчинка була дуже сором'язливою, часто бентежилася, майже ніколи не розмовляла в оточенні інших людей. Вона не виходила з дому, полюбляла сидіти у своїй кімнаті і почувалася комфортно лише поряд з татом і мамою. Попри свою замкненість, дівчинка була дуже розумною і добре розумілася на сучасних інформаційних технологіях. Одного разу вона щось шукала в інтернеті і зустріла інформацію про країну Талісманію та гудзики на щастя. Там навіть була карта, яка допомогла б знайти шлях до цієї країни. Злата вирішила податися в подорож, бо дуже хотіла стати сміливою. Крім карти, вона знайшла й путівник по країні Талісманії, завдяки якому дуже швидко розшукала необхідну скриньку із гудзиками.
Яких там тільки гудзиків не було – рожеві, червоні, фіолетові, жовті, білі й чорні. Всі вони були ще й різної форми – круглі, квадратні, прямокутні, пласкі, об'ємні. Усіх гудзиків неможливо описати у вигляді тварин, дівчаток, хлопчиків, полуничок і ягідок. Злата розглядала їх, прикладала і перебирала, усі гудзики красиві, усі дівчинці подобалися, а ось яку обрати талісманом вона не знала, не могла вирішити, сумнівалася. Раптом на очі потрапив гудзик, який був обтягнутий надзвичайно м'якою тканиною малахітового кольору. Хтось дуже обережно обшив його, і він став приємним на дотик. Дівчинка вирішила, що саме він і буде її талісманом. Злата повернулася додому і пришила малахітовий гудзик до своєї улюбленої сумочки, щоб він завжди був поряд із нею. Одного дня дівчинка пішла з талісманом до школи і не впізнала сама себе. На першому ж уроці їй захотілося підняти руку та розповісти вивчений урок. І в неї все вийшло. Злата здивувала не тільки вчительку, а й усіх своїх однокласників. Ніхто навіть не уявляв, що вона дуже розумна дівчинка. Злата сіла на своє місце, погладила малахітовий гудзик і подумки сказала: «Це ти мені допоміг. Дякую». Коли дівчинка прийшла додому, то на своїй електронній адресі побачила лист запрошення для дітей юніорів. Її запрошували допомагати у створенні реклами для дитячих проєктів. «Я не впораюсь», – прийшла перша думка Златі. Але в цей момент її погляд упав на малахитовий гудзик, пришитий до сумочки. Дівчинка погладила його і твердо вирішила: «Я погоджуюся на участь». Звісно, її проєкт увійшов до п'ятірки найкращих. Потім Злата закінчила школу, вступила до університету, вийшла заміж і народила дівчинку. Обрала для неї ім'я Світлана, тому що дівчинка була дуже світлою, спокійною та доброю. Але виявилося, що дівчинка зростала несміливою, нерішучою і була справжньою домосідкою.
Одного разу мама Злата вирішила розповісти Світлані про країну Талісманію та гудзики на щастя. Вона дістала свою улюблену сумочку, показала малахитовий гудзик і розповіла, як він їй допомагав. Світлана вислухала матусину історію, відкрила інтернет і, звичайно, знайшла країну Талісманію, карту, путівник і гудзик-талісман, який почав їй допомагати. А я подумала, можливо, й собі відкрити інтернет, знайти країну Талісманію, взяти найкращий гудзик, і це допоможе мені стати рішучою, сміливою та везучою. А якщо ви опинитеся в країні Талісманії, то якого гудзика собі візьмете?
Зараз ми говорили про один із напрямів арт-терапії, це казкотерапія, але ж можливо використовувати інші арт-терапевтичні техніки. Наприклад, це може бути ізотерапія, малювання емоцій, вправа «Мій голос», як виглядає мій страх, моє слово, пальчикова графіка, малювання на піску чи склі для зниження напруження, метод діалог кольорів, вираження себе через кольорові плями. Лялькотерапія, створення ляльки голосу, символ внутрішнього дозволу говорити, інсценізація діалогу між мовчазною і сміливою ляльками, розігрування життєвих ситуацій у безпечному форматі гри. Театротерапія, рольові ігри з використанням масок дозволяють дитині говорити через образ, міні-сценка без слів, а потім із короткими фразами, гра як актор для розвитку впевненості та вираження емоцій через тіло і голос. Бібліотерапія, добір дитячих книг із позитивними моделями спілкування, обговорення прочитаних історій, що б ти зробив на місці героя, ведення щоденника голосу, запис думок, емоцій навіть у малюнках чи наклейках. Пісочна терапія, створення сюжетів у пісочниці з фігурками, що говорять одна з одною, символічна побудова безпечного простору для комунікації, використання голосу персонажів у грі як поступовий вихід до мовлення. Зернотерапія, викладання малюнків зі злаками та насіннями на тему «Я росту, мій голос проростає», сенсорні ігри з сипучим матеріалом для зниження тривожності, ритуал посівання голосу, дитина засіває зерна, які символізують її сміливість говорити.
Маскотерапія, робота з м'якими іграшками, які говорять замість дитини, створення власної маски друга, що захищає голос, перенесення почуттів і страхів на символічну фігурку для їх безпечного вираження, музикотерапія, спів, ритмічні вправи, звукотерапія, це можуть бути дзвіночки, маракаси, барабани, вправи, голосові доріжки, звучання разом із групою, спів на видоху, що допомагає зняти тілесні блоки мовлення. Це частка арт-терапевтичних технік, які можливо використовувати в роботі з дитиною з селективним мутизмом. І ще є безліч арт-терапевтичних технік, які теж можливо використовувати. І це стовідсоткова така творча робота. Знайти підхід до дитини, допомогти їй заговорити з допомогою потужної команди дуже-дуже необхідно і можливо для дитини з селективним мутизмом. Я желаю вам успіху, бажаю вам успіхів і хочу, щоб у вас все вийшло, і щоб дитина, з якою ви працюєте, почала говорити, почала спілкуватися і комунікувати з всіми оточуючими. На сьогодні до побачення. Якщо будуть виникати питання до мене, звертайтесь. Дякую за увагу.